Вітаю глядачів 12-го. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви завжди були в курсі найважливіших новин. Тож просто зараз оперативна інформація про те, яка нині ситуація у гарячих точках, а також ми розповімо вам основне з життя Волині. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. На Луцькому мосту не розминулися три автівки. На Волині знову викрили російського пропагандиста. Священник Московського патріархату з Ківерців подав у суд на міськраду. За добу наші Збройні сили України відправили до пекла 350 військовослужбовців Російської Федерації. Металобрухтом стали ворожі танки, бойові броньовані машини, артилерійські системи, безпілотники і ще купа всілякої техніки ворога. Вчора РФ атакувала Україну ракетою з імітатором ядерної боєголовки. Це може означати, що запас крилатих ракет у РФ вичерпується до критичної позначки, або росіяни навмисне використали ракету з порожнім імітатором ядерної бойової частини, щоб перевантажити нашу ППО. Із хорошого і те, що Служба безпеки України затримала колаборантку, яка очолювала апарат адміністрації російських окупантів у Снігурівському районі Миколаївщини. Вона місцева. За інформацією СБУ, жінка пропонувала місця у лавах окупаційної адміністрації та займалася документами, які були необхідні для видачі гуманітарної допомоги та грошей, що видавали окремій групі місцевого населення окупованої Снігурівки.
Колаборантка сприяла поширенню кремлівського режиму і підтримувала репресивні заходи рашистів на території регіону. До злочинної діяльності жінка намагалася залучати місцевих жителів, з якими проводила відповідні співбесіди та пропагувала нібито покращення життя і підтримку зі сторони Російської Федерації серед місцевих жителів.
Розстріляли мешканців будинку та підірвали його. Це звірство трапилося у квітні в одному із сіл Херсонщини. За даними прокуратури, під час окупації російські військові розстріляли будинок сімох цивільних. Після цього окупанти підірвали хату із розстріляними людьми. Наразі тривають слідчі дії. Сьогодні вночі російські окупанти розстріляли родину із двома дітьми в Запорізькій області. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на джерела у правоохоронних органах. 30% території України заміновано. За масштабами це як дві території держави Австрія, повідомив голова ДСНС Сергій Крук. За його словами, зараз потрібно розміновувати понад 8 тисяч квадратних кілометрів, із них близько 7 тисяч – територія Херсонської області.
Луцьк у скорботі. В обласному центрі Волині попрощалися із двома загиблими військовими. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали Олександра Рижкова та Андрія Толстокорова. Зокрема, лучанин Олександр Рижков був призваний на службу по мобілізації 25 серпня цього року. Загинув чоловік 7 листопада в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Андрій Толстокоров пішов захищати батьківщину у березні. Ворожі кулі забрали життя волинянина 15 листопада. Провести в останню путь героїв прийшли рідні, близькі, представники влади та небайдужі лучани. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг цих незламних воїнів. Вічна пам'ять героям та щирі співчуття близьким. На Луцькому мосту не розминулися три автівки. Йдеться про дорогу, яка з'єднує проспект Соборності та Перемоги. Водійка автомобіля «Міцубіші» забула про безпечну швидкість руху та виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з «Мерседесом» і легковиком «Тойота». Обидві машини їхали на зустріч необережній водійці. Внаслідок ДТП автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень, а на винуватицю аварії склали протокол. У Луцьку затримали 39-річного закладчика. Волинські поліцейські викрили жителя Хмельницької області, який розповсюджував наркотики на території Волині. Чоловіка затримали з партією психотропів на одній з вулиць Луцька. У нього вилучили 250 грамів наркотичної речовини, що за цінами чорного ринку вартує близько 250 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що хмельничанин виконував роль закладчика, тобто фасував, пакував та збував наркотики відповідно до отриманих замовлень у одному із телеграм-каналів. У тимчасовій домівці порушника знайшли пакетики з порошкоподібною речовиною, ізоляційні стрічки, самооборонні, саморобні пристрої для вживання наркотиків та чорнові записи. Щомісячно чоловік розповсюджував близько 500 закладок та отримував орієнтовно 100 тисяч гривень. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, йому оголосили про підозру. Триває розслідування. На Волині знову викрили російського пропагандиста і знову з Луганщини. Чоловік все своє свідоме життя прожив там і ще у 2014 році переїхав до сусідньої держави та час від часу відвідував Україну. До того ж він вирішив нажитися, зареєструвався на Волині як внутрішньо переміщена особа для отримання виплат. А тим часом продовжував прославляти Росію та відкрито зневажати Україну. Затримали його під час чергового приїзду в Україну по грошові виплати. На Волині продовжують діяти планові відключення світла. За словами міського голови Луцька, ситуація складна і внаслідок перенавантаження, тому аварійні графіки можуть бути відновлені. Також він закликав людей у найближчі дні якомога менше користуватися ліфтами в багатоквартирних будинках. Через застосування графіків аварійних відключень підприємствам, що обслуговують ліфти, довелося за останні дні визволяти зі знеструмлених ліфтів сотні лучан.
Через сотні випущених російських ракет багато українських міст знову без світла і мають перебої зі зв'язком. Це наслідок зруйнованої енергетичної інфраструктури та вимкнених базових станцій. Проблеми зі зв'язком є й на Волині. У нашій області працює 69% мереж. Загалом труднощі є у 9 областях. Серед них також Київська, Хмельницька, Одеська і не тільки. Поки над вирішенням проблеми працюють, людям рекомендують за можливості користуватися вайфаєм.
Свято-Миколаївський храм Української православної церкви у Ківерцях. Настоятель Олександр Кондратюк та Сергій Гаврук, який назвався прихожанином цієї церкви, подали в суд на Ківерцівську міську раду. Мовляв, та змушує людей зректися московського патріархату та перейти до Православної церкви України. А обурило позивачів рішення міськради. У серпні цього року депутати прийняли звернення до священників та вірян УПЦ МП із закликом переходити до ПЦУ.
Саме зараз настав той час, коли всі вірні християни, які до цього часу ще належали до Московського патріархату, повинні зробити свій вибір. Багато з вас вже замислюються над тим, що далі неможливо перебувати в юрисдикції російського патріарха. А тому логічним та правильним є перехід до єдиної помісної церкви – Православної церкви України.
У судовому позові проти міськради священник Української православної церкви у Ківерцях Олександр Кондратюк та прихожанин Сергій Гаврук пишуть, що цим зверненням влада порушує право людей на свободу віросповідання.
Оскаржуваним рішенням Ківерцівської міської ради здійснюється дискримінація позивачів та інших людей на основі релігії чи переконань. Таке рішення є образою гідності позивачів і людської особистості. Воно є прямим запереченням принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй, беззаперечним порушенням прав людини та основоположних свобод.
У міськраді позов до суду вважають абсурдним. Кажуть, рішення всього лише як рекомендація і жодну людину ні до чого не зобов'язує.
Запропонували їм перейти до Православної церкви України. Вони відмовилися, звичайно. Вони сказали, що вони і так Українська церква без ніяких московських патріархатів, але є такі моменти. І вони через тиждень подали на суд на міську раду, що ніби їх хтось там утискає. Розумієте, так? Хоча ніхто взагалі кривого чи не кривого слова їм не сказав. Взагалі ніякого там здорового глузду того позову не буде.
Так вважає і суддя Волинського окружного адміністративного суду. Позов московського священника та ківерчанина він не задовольнив, мовляв, доводи позивачів про начебто порушення їхніх прав є абстрактними та не мають жодного обґрунтування. Поспілкуватися зі священником Олександром Кондратюком ми, на жаль, не змогли. Церква, настоятелем якої він є, в будній день зачинена. Місцеві показали, де живе священник. На подвір'ї церковної хати ні душі. Самотньо стоять лише чоловічі черевики. Двері нам теж не відчинили. Втім, 12 канал готовий вислухати батюшку, якщо він виявить бажання коментувати ситуацію. Неподалік зустрічаємо прихожанку цього храму. Каже про те, що священник подав в суд на міськраду, знає.
Ви знаєте, я тільки почула сьогодні цю новину, то я ще нічого не знаю абсолютно.
Жінка певнить, Свято-Миколаївську церкву назвати московською нині негоже.
Вона була Московського патріархату.
Була, а зараз?
А зараз церква як церква. І всі ми, як то кажемо, і плачемо, і співчуваємо, і просто ми всі українці, може більше навіть, як хтось. Як той, хто кричить, що він українець.
У Свято-Миколаївському храмі, запевняє, не моляться за російського патріарха Кіріла, а навпаки волонтерять для Збройних сил України і збирають гроші на потреби армії. Зазначимо, що у лютому 19-го року настоятель Свято-Миколаївського храму Олександр Кондратюк під час конфлікту між вірянами УПЦ МП та ПЦУ у селі Кульчин у відповідь на запитання, з ким воює Україна, ошелешив усю громаду.
Хто винний в тому, що хлопці гинуть?
Хто винний?
Так, власне, хочемо зараз вас запитати, з ким воює Україна?
Воює Україна і сама з собою.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Лучан просять платити за проїзд виключно картками «Сіті-Карт». Школярі Лаврівського ліцею отримали новий шкільний автобус. На Волині розпочали ремонт дороги Любомль-Верба. 18 листопада в Україні холодна погода з ожеледицею на дорогах, а в суботу прийде новий циклон, який принесе нову порцію опадів та сильний вітер. За прогнозами синоптиків, перший мокрий сніг падатиме на сході та заході України. Дійде він і до Житомирщини та Київщині. На Волині вихідні будуть холодними та морозяними. Синоптики обіцяють від -1 до -3 градусів вдень та до -5 уночі. Також передбачають невеликий сніг. У Володимирі розгорнуть пункти обігріву. Таке рішення прийняли у міськраді через те, що ситуація зі світлом у громаді складна. Пункти обігріву планують облаштувати у різних районах міста та старостатах. Зокрема, у тих, що обслуговуватимуться котельнями, які переведені на тверде паливо або ж будуть забезпечені генераторами. Найближчим часом розпочне свою роботу перший пункт обігріву у приміщенні Центру культурних послуг. Нині ж усі охочі жителі громади можуть скористатися електроживленням у приміщенні туристично-інформаційного центру. Лучан просять платити за проїзд виключно картками «Сіті-Карт», адже через відключення електроенергії та відсутність стабільного зв'язку із серверами банків стаються збої в оплаті поїздки у громадському транспорті за допомогою банківських карток та мобільних додатків. Тому, щоб уникнути конфліктних ситуацій з контролерами, лучан та гостей міста закликають користуватися виключно картками «Сіті-Карт».
Дітки, скажіть, що ми дуже раді і
Школярі села Лаврів Боратинської громади радіють дарунку благодійників, адже у них з'явився новенький шкільний автобус.
У нас дуже багато дітей, 86 дітей доїжджає із села Баківці і Лаврів. Велике село, протяжність 8 кілометрів з одного кінця в другий.
Тож деяким дітям доводилося долати чималу відстань, аби вчитися. До слова, ліцей мав свій автобус. Втім, з початком повномасштабного вторгнення не змогли стояти осторонь і транспорт віддали на потреби ЗСУ.
Був у нас автобус «Еталон». Отримали ми його в 2013 році, 24 лютого розпочалося, 1 березня ми його передали в Волинську Луцьку гвардію.
Тож певний час діти змушені були їздити рейсовим автобусом. Згодом депутат Боратинської громади допоміг із тимчасовим варіантом.
Ми як церква отримали транспорт для допомоги, тому надали такий же самий автобус їм на період той, який їм був потрібний. І разом всі в пошуках шукали.
І таки знайшли. Допомогти зголосилися благодійники, які вже неодноразово підтримували ліцей.
Прекрасні друзі, президент скандинавської дитячої місії Бо Валенберг. Це центр Мальме, Швеція. І отак сталося, що ми подружилися. Подружився я із Волинським обласним благодійним фондом в особі Людмили Віталіївни Лонюк. Ця дружба <laughs> обросла добрими благодійними справами.
Представники фонду особисто відвідували Лаврів і часто допомагали громаді. Цього разу вони повністю профінансували купівлю нового шкільного автобуса.
Спільними зусиллями Сергія Олександровича Яручика, директора школи нашого Попка Віктора Коновича і представників фонду, які за кордоном на даний момент, але тут працюють їхні працівники. І з Божою допомогою сьогодні ми маємо цей чудовий транспортний засіб.
Автобус вже пройшов повний технічний огляд і готовий виконувати свою місію. А щоб дороги завжди були легкими, транспортний засіб освятили.
Це дуже велика допомога, щиро їм дякуємо і надіємося, що перемога, не надіємося, ми віримо і впевнені, що перемога буде за нами. І цей подарунок ще раз говорить про те, що наша громада єдина, всі разом спільно працюємо на благо наших людей, на благо нашої держави, на благо нашого народу.
Не можуть натішитися подарунку й самі вчителі та школярі.
Мені дуже сильно подобається автобус.
Зручно тобі тут, так?
Да.
Так, мрії збуваються. Ми дуже мріяли про свій комфортний автобус, і сьогодні ми дійсно його маємо.
Тепер щоранку дітей забиратимуть на навчання комфортним автобусом, і батьки не турбуватимуться за діток в дорозі.
Діти раді. Рано забираю, <laughs> в обід розвожу назад. Мерседес і в Африці Мерседес. Тому що комфортабельний. Я дякую всім за цей автобус.
Ангеліна Гущина, Максим Шинкар, 12 канал.
На Волині розпочали ремонт дороги Любомель-Верба. Увесь автошлях проходить населеними пунктами Піща, Шацьк, Любомель, Володимир, Павлівка, Горохів, Берестечко та Козин. Ця дорога протяжністю майже 200 кілометрів є найдовшим серед шляхів державного значення, якими опікується служба автомобільних доріг у Волинській області. Торік вперше за 50 років почали його масштабний ремонт. Нині ж ремонтують ділянку Любомель-Верба. На найпроблемніших ділянках нині вкладають вирівнюючий шар асфальту. У Луцькому дитбудинку зробили укриття. Тепер там є усе для комфортного перебування малюків. Гаряча вода і каналізація, умови і засоби для приготування їжі, двохярусні ліжечка та ігрові манежі. А ще примусова вентиляція, пожежна сигналізація і два евакуаційні виходи. Окрім того, обладнали додаткове приміщення і для центру ранньої реабілітації, де працюватимуть і масажисти, психолог, і логопед, і дефектолог. Попри те, що 19 вихованців дитбудинку поки перебувають в евакуації, за період повномасштабної війни, на жаль, з'явилися малюки, які з різних причин осиротіли або втратили батьківську опіку. І цей заклад єдиний в області, який відповідно до законодавства може прихистити їх, поки не знайдеться нова родина. Волиняни відправили гуманітарну допомогу на Херсонщину. Зокрема, тут зібрали дві вантажівки з необхідними товарами. Серед них 17 тонн борошна, більше 8 тисяч різноманітних консерв, а також засоби особистої гігієни, одяг для дорослих та дітей, дезінфектори, питна вода та господарське приладдя. Голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко зауважив, що Волинь не залишається осторонь і це лише частина допомоги, якою ми підтримуємо постраждалий регіон. Наразі це вся інформація, але якщо ви пропустили якийсь сюжет, то завітайте на YouTube канал «Новини 12». І там у будь-який зручний час для вас можете переглянути усе. Не забувайте ділитися власною думкою у коментарях та ставити вподобайки. І найголовніше, бережіть себе та ваших близьких. До нових зустрічей!